Сьогодні день пам'яті жертв масових розстрілів політичних в'язнів на Західній Україні. Німеччина напала на Радянський Союз, і переповнені в'язнями тюрми стали для радянської влади проблемою. Вихід вона знайшла у масових розстрілах.
Почалися репресії ще в тридцять дев'ятому році. І за двадцять місяців перебування радянської влади в Галичині було, в Західній Україні було арештовано понад шістдесят тисяч осіб і біля мільйона вивезли в Казахстан і в Соловки. Оце жертви Дрогобицької тюрми обласної, Волинської тюрми, Франківську Дем'яний Лаз, е, в, значить, дві львівські тюрми, хоча там є чотири. Це в нас на цвинтарі Золочівська тюрма.
Історики кажуть, в перші години війни радянська влада розстрілювала не тільки тих, кому винесла смертний вирок, а й засуджених до ув'язнення і навіть тих, щодо кого слідство тільки почалося. Серед жертв цього страшного злочину були і тернополяни. Тоді радянська влада не пошкодувала навіть підлітків.
У Тернополі розстріляли біля тисячі трьохсот людей, і вони всі похоронені в цій братській могилі, там є понад двадцять плит, є написи, ми маємо списки цих людей. Біля тридцяти малолітніх політв'язнів, тобто люди, від, діти від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, які були членами ОУН, молодіжних організацій, просвітяни тут похоронені, адвокати, священники.
За радянськими даними, під час так званого розвантаження тюрем вбили близько дев'яти тисяч в'язнів. Втім, за оцінками сучасних дослідників, йдеться про понад двадцять тисяч жертв.